Доброго дня, рибки, вітаю вас! Ви герої цього затемнення, яке відбувається вісімнадцятого числа в двадцяти п'яти градусах вашого першого сектору гороскопа, вашого знаку. Так от, рибки, хочу зауважити, що протягом цих двох років переміни, які вас спіткають, звісно ж, таку віху окреслять у вашому житті, яка має відійти у минуле і натомість обов'язково будуть з'являтися, виринати просто нові горизонти. Ви можете порівняти цей період вашого життя шляхом співставляння досвіду із такими роками, як з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий і з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий. Кому, як не вам, говорити, що по рибкам ми можемо бачити таке переплетіння подій, коли чіткої виразної картини того, як назвати цей період життя, чи ж то успішним, чи таким, який приносить якісь певні етапи завершення смутку і подій, коли доводиться відпускати як знайомства певні, як певних людей із життя, так ситуації, обставини, місце проживання, можливо, так і водночас народжувати нових нас доросліших і нових нас цікавіших, а також такі обставини, які із часом показують себе як все ж таки переміни на краще. Тому, рибки, рекомендую, зверніть увагу, що, напевно, такі роздуми ваші дають, дадуть вам ось таке от враження, що це дійсно період видозмін різного характеру, однак поступово ви приходите все ж таки до нових, кращих версій самих себе. Так от, рибки, по першому сектору гороскопа ми можемо бачити такі дійсно сплетіння і метаморфози вашого життя, коли буквально через одну якусь переміну кардинально змінюється все життя. Це можуть бути поступові зміни, ніби розтягнуті в часі, оскільки ми не забуваємо, що вузли перейдуть у знак зодіака Діви, Рибка, Рибки ще тільки у січні наступного року, і тривалість дій затемнень буде більша, і поступово ми відчуватимемо цей вплив, про що в моєму загальному відео буде посилання в описі у підказках. Будь ласка, кому цікаві тривалі відео і е, хто хоче бачити більш розгорнуту картину неба на цей період, там і про цикли Сароса, і про е, те, взагалі, яким чином зараз планети нам сприяють і куди краще спрямувати нашу енергію, то ось тут ми наголошуємо саме на тому, яким чином ми можемо найбільш вдало скористатися цією енергією, цього місячного затемнення, яке буквально вже позначиться відразу ж на вашій зовнішності, наприклад, на вашій репутації, на ваших прагненнях.
Коли так чи інакше опиняємося в ситуаціях, коли необхідно себе показати, чи ж то видимими ми можемо ставати з тих чи інших об'єктивних причин, як то вагітність, зміна місця проживання, зміна країни проживання, соціальний статус у вигляді одруження, заміжжя або ж розлучення, наприклад, а також це ситуації професійного розвитку. І крім того, взагалі, навіть будь-який документ, який підкреслює перехід в новий етап життя, чи ж то пенсійне посвідчення, наприклад, або ж посвідка про місце проживання в певній країні, або диплом, сертифікат, ліцензія. Ось це все, це те, що починає підкреслювати і вирізняти вас, рибки, вже з початком цього періоду затемнень. Також хочу наголосити, що по картині неба на період коридору затемнень, зокрема, зважаємо, що двадцять п'ятого числа серединна точка затемнень, нічого не плануємо і не наважуємося ні на які різкі дії. Також зважаємо, що із п'ятнадцятого числа і ще на дату затемнень буде активним тригон між Венерою і Юпітером. Про це більше у моєму вересневому прогнозі загальному і по знакам. Однак наголошу, рибки, що Венера у вашому восьмому секторі гороскопа, Юпітер наразі у четвертому. Ось тут таке чудове фінансове сприяння від вашої другої половинки, можливість профінансувати якісь певні поїздки додому, справи ваших домочадців, наприклад, переїзди, отримати якісь кредити, завершити якісь, навпаки, боргові зобов'язання. Також такі сприятливі домашні ситуації, коли ви дійсно бачите, що питання вирішуються швидше, що знаходяться такі люди, або ж, наприклад, ваші домашні батьки, наприклад, можуть посприяти справам вашого чоловіка, дружини, зокрема, або ж допомогти вам розібратися із певними борговими питаннями. Крім того, це різноманітного роду ситуації, пов'язані із питаннями спадку. Тому зважайте, рибки, що цей тригон буде активним, тому користуйтеся. Крім цього, по цьому затемненню бачимо тау квадрат, який знову ж таки направляє вашу увагу на вашу оселю, на ваших близьких, на розростання вашої родини. Тау квадрат між першим сектором вашого гороскопа, сьомим і Юпітером у четвертому. Це можуть бути ситуації різного характеру з вашим подружжям, які так чи інакше, але фокусують вашу увагу на питаннях переїзду, зміни країни проживання, також узаконення перебування у певній місцевості за певною адресою, зміна прописки, зміни, зміна із житлом взагалі, потреба житло збільшувати, його змінювати.
Також змінювати адресу житла, наприклад, приватизовувати земельну ділянку. Крім того, купівля-продаж теж дуже актуально може бути. Крім того, рибки, звертаємо увагу, що питання підтвердження місця проживання, питання звернення до таких спеціалістів, які дають дозвіл, наприклад, проживати в певній країні, працювати там, забрати родину, наприклад, вашу, або навпаки, воз'єднатися із родиною, тобто приїхати до родини. Крім того, питання ваших батьків і місця їх проживання, перебування. А це взагалі питання народження діточок, питання укладання шлюбів. Ось такі от приємності можуть бути в цей час, просто буквально очевидними. Також звертаємо увагу, рибки, що по цьому затемненню фігура парус, така сприятлива фігура астрологічна формується на небі, яка дає нам можливість докладати зусилля до таких соціальних потоків, коли ми виходимо на якісь певні нові стосунки з нашою другою половинкою, з нашими клієнтами, стосовно нашої репутації, стосовно нового місця проживання через залучення інших сфер нашого життя. Тобто ми буквально свої видозміни зовнішні направляємо на те, щоб впливати безпосередньо на наші мрії. Коли нове місце проживання, нова посада, новий колектив, він формує таке наше бачення нашої, нашої мрії не на основі того досвіду, який ми вже маємо, який треба видозмінити, а на основі того, якого ми хочемо набути. Тобто буквально це можуть бути ситуації остаточних певних рисок, крапок у взаємодії із друзями, приміром, в певних колективах, стосовно роботи в якійсь організації. Крім цього, ця взаємодія може бути із людьми, з якими ми були об'єднані доволі тривалий час. Це переїзд, зокрема, для вас, рибки, взагалі стосунки із певною навіть місцевістю, певною країною, певною такою значною спільнотою людей, до якої ви були долучені, коли ви ніби зараз знаходитеся на порозі того, щоб заглибитися у ваш внутрішній трансформаційний процес, пов'язаний із переїздом, еміграцією, із роботою у, у самотності, над якимось власним проєктом, можливо, самотужки. Ви організовуєте свій бізнес, дистанціюєтесь від чогось, або будете працювати онлайн, наприклад. Ви вирішуєте питання певного юридичного рівня, наприклад, і ви розумієте, що певний пласт дружніх стосунків завершується, наприклад, або роботи над якимось таким проєктом, коли ви були важливі як частина якоїсь командної роботи. Ви дійсно входите в новий такий більш індивідуальний і, і усамітнений етап Більше тепер внутрішніх трансформацій ваших особистих потрібно для того, щоб рухатися далі. Крім того, рибки, звертаємо увагу, що тут і видозміни також пов'язані із вашим близьким середовищем. Це знову ж таки переїзд, крім того, це питання професійних навичок, коли вам треба їх видозмінювати, треба їх підтвердити, можливо, а також змінити той безпечний і зрозумілий спосіб роботи, наприклад, переміщення, можливо, змінити транспортний засіб, змінити мову спілкування, змінити країну спілкування, документи також оновити, наприклад, оновити ваш статус, виступати, наприклад, публікуватися, більше часу приділяти новому якомусь певному оточенню, в якому ви працюватимете, житимете, або ж це сусідство може змінитися також, вам необхідно адаптуватися в якомусь новому середовищі. Крім того, більше уваги приділяти тому, щоб навчатися новому, або ж керувати транспортним засобом, можливо, вам треба навчитися і здати на права, можливо, купити транспортний засіб. Крім того, це постійна може бути робота, пов'язана із переміщеннями в інтернеті, коли необхідно освоювати нові аксесуари, постійно з якоюсь технікою працювати, з пересиланнями, можливо. Тобто ось такого от роду формат змін, який передбачає вашу особисту відповідальність. Вона однозначно пов'язана із вашими близькими, із вашим родом, із вашою оселею, із країною проживання, і зростанням також членів вашої родини. Можливо, це все пов'язано з тим, що ви йдете в декрет, наприклад, і ви будете дійсно більше часу приділяти тому, як вам працювати з дому, наприклад, або як вам знайомитися взагалі з батьківськими обов'язками. Рибки, я вам бажаю по цій серії затемнень, яка розпочинає цілий дворічний цикл у вашому житті, по-перше, не поспішати із активним етапом вашого життя, дозволити собі плавно увійти у ваші нові особисті енергії, відчути, які ж ви, які мають виринути на цей світ через два роки вже остаточно. А по-друге, вашу чутливість спрямувати на відчуття знаків, символів, сни мають надзвичайну зараз роль у вашому житті. Також це можливість побути на самоті, можливість відчути свої внутрішні прагнення, сфокусуватися на своїх власних потребах, щоб у тій новій реальності, які ви збудуєте, був саме час вам на вас особисто, був час вашій творчості. Взагалі, ці два роки можуть бути саме про те, як вам ваш формат життя пристосувати до, для того, щоб ви могли дійсно робити те, що для вас важливо, чи в професійному плані, або ж в особистому, або ж ця переоцінка цінностей необхідна просто для того, щоб ви зрозуміли, Скільки часу вашого життя ви віддали справам поточним, наприклад, і звернулися до тої другої рибки, яка знаходиться на самоті в глибині і відчуває ваші такі цікавинки внутрішні, які поза часом знаходяться. Однак не забуваємо про те, що друга рибка, яка плаває цим світом, вона підтримує нашу жагу до того, щоб реалізувати щось цікаве для нас, щоб побачити у зовнішній реальності, що ж тут взагалі такого для нас є. Рибки, ще раз наголошу, що по тау квадрату між першим, сьомим сектором вашого гороскопа і Юпітером в Близнюках у четвертому ми можемо стикатися із ситуацією вибора, нового статусу нашого місця проживання, нових перспектив нашої родини, нових планів. Можливо, нам необхідно визначитися із нашою другою половинкою, якщо у нас декілька претендентів, наприклад. Можливо, це питання розлучення, укладання шлюбу, зі знову розлучення за цей період, або ж загалом з'ясування тих цінностей і значення взагалі питання родини, місця проживання, народження діточок, наприклад, проживання разом із нашими батьками, оселі нашої. Весь цей час нас ці питання можуть турбувати. Ми будемо шукати рішення, шукати своє щастя в тому чи іншому місці, в тому чи іншому складі нашої родини. Отут важливо визначитися, важливо відродити в собі це відчуття або ж створити його заново, допомогти і собі, і нашому подружжю також віднайти щось нове у наших стосунках, наприклад, якщо ми давно вже у шлюбі, або ж якщо це новоутворена родина, то також відчути, що ці нові перспективи утворюємо ми самі. Бажаю вам, рибки, по цьому затемненню і загалом протягом всього циклу затемнень цього дворічного відчувати ці перспективи в собі насамперед, відпускати все те, що вже не складає пазл у ваших стосунках і вже аж ніяк не може бути відновлено, зрозуміти, яку силу ви наразі даруєте вашій другій половинці, яке щастя ви утворюєте разом і що вам, крім самих себе і свого власного ресурсу, своєї власної сили, в цьому житті подарувати більше ніхто нічого не може. Головна запорука успіху вас, вашого подружнього життя і ваших досягнень – це ви самі. Дякую вам, рибки, і до зустрічі в наступних відео.